Це було дуже агресивне відео, де вона мене просто зрівняла з гімном. Публічність – це хейт. Мене називала зрадницею, сказала, що СБУ за мною прийдуть. Вона обсирає мої міні-продукти. Чим більше вас знають, тим більше вас хейтять. Не можете ви подобатись всім. Фу, та вона вообще фу. Сподіваюся, що ти задонатила на ЗСУ, так? Да. На твою думку, я тупа. Добре, серденько. Твій рілс херня. Пишуть, та ти дура? Ігнор. Ну що, хейт, хейт, хейт. Я дуже люблю тему хейту, і саме цій темі присвячено наше відео, тому що, знаєте, можна говорити про щось корисне дуже багато, про щось класне і так далі. І це правильно, про це потрібно говорити. Але також я вважаю, що потрібно висвітлювати в кожній сфері теми, які можуть бути болючі, можуть бути некомфортні, але які потрібно знати, проговорювати і до яких потрібно готуватися. Тема хейту – це одна з таких тем в блогінгу і в соцмережах, яку чомусь всі отак от уникають, бояться, і по факту цього не потрібно боятись. Хейт – це абсолютно нормальна, адекватна річ, знаєте, це коли ти народжуєш дитину, там є радість і є дуже багато дискомфорту. Я не народжувала дитину, але я думаю, що це правда. І так само і в блогінгу. Є дуже багато радості, а є дуже багато дискомфорту. І цей дискомфорт, він нормальний, тому що без дискомфорту не буде і радості. Мене звати Настя, я експерт по блогінгу, по запускам інфопродуктів. Я сама на своєму досвіді за 1,5 року ведення блогу пережила дуже багато хейту. Дуже багато безпідставного хейту, десь був підставний хейт, ну тобто, типу, якийсь ґрунтовний. Але в цілому я чула багато хейтерів, і я досі розвиваюся, у мене 36, 37, здається, вже тисяч підписників, і мені це не заважає рухатись далі і мати свою класну аудиторію. Тому не забудьте підписатись на мій інстаграм. Мені дуже подобається фраза про те, що хейт – це податок на гроші, популярність, сміливість. Тому що не можна бути сміливим і свою думку відкрито світу показувати і подобатись всім. Немає такого, щоб одна і та сама думка всім подобалась. Це просто потрібно прийняти. У мене була вчителька фізкультури в школі Маргарита Константиновна. І вона завжди казала: я не доларова купюра і не новорічна ялинка, щоб вам подобатись. Якщо я вам не подобаюсь, мені похер. І те ж саме ви маєте розуміти, що ви, якщо ви будете сміливим, а в блозі ви маєте бути сміливим, тому що нейтральних, індиферентних, ті, які кажуть тільки те, що хоче почути суспільство, таких блогерів не дивляться, не поважають, вони не цікаві. Тому що, в принципі, цікава людина, яка сміливо може про свою думку заявляти, і навіть якщо з нею можуть не погодитись, тому що якщо ви сміливі, ви автоматично будете отримувати хейт. Якщо ви будете заробляти гроші, повірте, коли ви заробляєте гроші, маленький відсоток вами надихається. Більший відсоток вам заздрість, може не свідомо, але дуже багато людей мають це відчуття заздрості, чому в неї є, чому в мене немає, блін, а це там випадковість і так далі. Тому хейт – це також податок на гроші, і також хейт – це податок на популярність, тому що коли ви стаєте популярним, а ми, в принципі, ведемо блог для чого? Для того, щоб у нас було багато аудиторії, і, відповідно, за цим, ну, типу, йде популярність, а коли вас бачить велика кількість людей, ну, будуть ті, хто вас не будуть любити. Це автоматом відбувається, і це також абсолютно нормально. Тому сприймайте хейт як податок. Податки платити не завжди приємно, але, блін, це потрібно робити, так? І з хейтом так само. Тому якщо ви хочете заробляти гроші, бути сміливим, бути популярним, вести класний блог, вам потрібно бути готовим до хейту. І в цьому відео я вас підготую до хейту, екологічно розповідаючи свої історії, даючи реально якісні поради. З минулого відео я зрозуміла, що вам подобаються особисті історії, тому давайте почну зі своїх особистих історій. У мене з приводу хейту їх декілька. Я поділюсь з вами порадами, як а. На хейт не нарватись, це також дуже важливо розуміти. Б. Як з хейтом впоратись, якщо ви нарвались, або якщо вас безпідставно почали хейтити. В. Як відповідати та реагувати. І Г. Як йти по лезу хейту, щоб він був вам на користь. Давайте буду розповідати історії, через ці історії буду ділитись вже якимись порадами. Перша моя історія відбулась, коли я тільки починала вести блог. Я була дуже молода, у мене там не було ще там 10 тисяч підписників. Я вела блог, ну, напевно, місяці 4, може 5. І я не відчувала себе великою, відчувала себе маленькою, відчувала, що в мене такий мікроблог, де я можу говорити все, що мені заманеться. І я зробила велику помилку, насправді про цю помилку навіть не розповідала після цього публічно, так? Тобто ті, хто за мною не слідкував, не знають про це. І, можливо, навіть коли я розповім вам про цю помилку, ви якось по-іншому будете до мене ставитися, але все ж таки я вважаю за потрібним це розповісти. Я вийшла в сторіс і розповіла, що у нас наш український ринок звільнився після початку війни, тому що дуже багато тих, хто продавав на наш ринок, це були росіяни. Так? Тобто український ринок дуже багато купував у росіян інфопродуктів. Зараз вони пішли, у нас з'явилось місце для класних талановитих людей. І в той самий час ми чомусь дуже повільно розвиваємось. Тобто ми реально не робили на той момент, там, не з'являлись нові обличчя. Ми дуже повільно розвивалися. Я сказала, що, блін, давайте там, я, наприклад, іноді дивлюсь контент, це в цьому була помилка, дивлюсь контент російських експертів і беру там поради якісь, ну, типу, що їм дозволило так класно розвинути їх ринок інфобізнесу. Чесно кажучи, це була велика помилка. Тому що, по-перше, ненормально під час війни <laughs> говорити, що я дивлюсь російських блогерів. І, до речі, хочу зазначити, що це були виключно ті блогери, які були проти війни, лише з корисним контентом, які відкрито заявляли, що вони проти війни. Ну, типу, я не те, що виправдовуюся, просто розповідаю вам, яка то була ситуація, чесно, я почала аж нервувати, коли згадую це.
І я це зробила, така, це був прикольний сторітейл, і мені почали відповідати багато людей. Хтось писав, да, я також дивлюсь, а у нас там всі лицемірні, що вони кажуть, що вони не дивляться, а насправді вони дивляться. Але частина людей почала писати, що я гімно і що там відписка. Спочатку я реагувала достатньо норм, типу, думаю, ну там, ладно, мені хтось пише, окей, типу, це не так важливо. Потім якийсь маленький телеграм-канал зробив про це допис, про мене, про те, що я сказала, і обісрав мене. Ну, тут я вже занервувала, було якось неприємно. І тут ввечері того самого дня я бачу, що мене відмічає велика блогерка, у неї було в той момент 50 або 60 тисяч підписників. Уявляєте, що це для мене? У мене там ще 10 тисяч не було, я була маленька, а у неї там багато підписників, всі лідери думок на неї підписані. Вона записує сторіс, відмічаючи мене, і окрему рілс-стрічку, де вона каже щось типу: давайте знищимо Настю, її SMM-агенцію, вона чмо. Так? Це було дуже агресивне відео, де вона мене просто зрівняла з гімном, і це відео отримало там сотні коментарів від підписників, які підтримують Дашу і так далі. Я вже сказала, що це за блогер, можливо, хтось пам'ятає. Ну і коротше, мені почали в Директ летіти десятки, якщо не сотні повідомлень з обвинуваченнями, з тим, що я колаборантка, що я підтримую Росію. Ну, знаєте, коли людина не дочула, починаються звинувачення, погрози і так далі. Тобто це була велика лавина хейту. І для мене на той момент непідготовленої дівчинки це було дуже страшно. Це відчували, знаєте, я потім спілкувалася зі своїм психологом, і вона мені сказала, що це нормально, тому що коли проти нас йде велика частина суспільства, це відчувається як смерть. Тому що колись, коли ми були ще в античні племені часи наші предки жили, коли від вас ваше плем'я, типу, відвертається, ви автоматично помираєте, тому що ви самостійно не можете прожити. Тому це сильно вдарило, типу, по мені в той момент. І зараз мені навіть згадувати про це трошечки некомфортно. На цей момент я вже можу сказати, що я була 100% не права і так далі, але сталося, як сталося. В той самий момент я вважаю, що реакція цього блогера і людей була неадекватна. Мені бажали смерті, мене називали зрадницею, сказали, що СБУ за мною прийдуть. Ну, лише тому, що я сказала, що я дивлюсь на Ютубі російських експертів, так, типу, в нашій там сфері інфобізнесу. Тобто я була не права 100%, але реакція, яка на мене, типу, звалилась, так, ось цей хейт, ось ці погрози, вони були абсолютно неадекватні. А які були мої дії? Я не скажу, що вони були суперправильні. Я зайшла до цієї дівчинки, до цього блогера великого, яка зробила про мене рілс, і подивилася, що вона підписана на велику кількість російських блогерів, які підтримують війну. Я про це навіть написала в коментарях, виклала у себе в сторі, що, типу, так, може, я не права, але ти звинувачуєш мене в тому, що робиш сама, типу, це так негарно. І причому, що вона моя, ну, колега по ринку, вона також маркетолог. Я це зробила, сказала, що я не колаборантка, повторила, що я мала на увазі, сказала, що я не права, і сказала, що ми закрили цю тему.
На наступний день я подякувала всім, хто мене підтримав, тому що в той самий час, коли мене обсирали там велика кількість людей, така ж сама кількість людей мене підтримали. Не всі були за мою позицію, за мою думку, але були люди, які сказали: блін, та, ти не права, але слухай, ну типу, ти не заслуговуєш цього. Тому ось така була історія. Це був найбільший хейт в моєму житті, в соціальному просторі. Він був досить рано, да, я була ще маленькою в веденні блогу. І це була класна школа, класна школа життя. Про мої дії я вже розповіла, як це вплинуло на блог. Чомусь всі починаючи думають, що якщо вас захейтять, то все. Ну, все, до побачення. Це ніяк не вплинуло на мій блог. Абсолютно ніяк. 0,0% впливу. Так, я впевнена, що зараз дивляться ті, хто пам'ятає цю історію, можливо, це наклало якийсь там відпечаток. Ви зрозуміли, що я маю на увазі. В той самий час я впевнена, що більшість з вас не чули цю історію і не знали взагалі про мене тоді. Або якщо і знали, можливо, ви навіть не асоціюєте мене з тою історією. Тобто, якщо узагальнити, це не вплинуло на мій блог, на мій розвиток, на мої продажі, на мої взаємовідносини з аудиторією. Так, хтось відписався, хтось перестав за мною слідкувати, і, в принципі, кожного дня хтось від нас відписується, тому що не погоджується з нами, і це нормально. Так? Тобто, ось просто ви маєте розуміти, що хейт не вплине на вас, якщо ви реально не зробили щось погане. Так? Якщо це хейт на якусь вашу думку, то це не вплине на ваш блог ніяк. Ви можете продовжувати його вести. Тоді у мене було мало підписників, зараз ви бачите, що в мене багато. Що я зробила дуже багато проєктів, і це мені ніяк не заважає. Тому хейт – це не кінець життя. Які висновки я зробила після цього, після цієї історії? Бути дуже уважною. Як тільки ви виходите в публічний простір, скільки б у вас не було підписників, ви маєте бути уважними з тим, що ви говорите. І дійсно, якщо ви розумієте, що ваша думка, знаєте, чимось навіяна, або ви її, знаєте, самостійно не ствердили в цій думці, краще її приберегти. А у мене ось зараз у зв'язку з політичним всім, що відбувається у нас в країні, у мене дуже часто є таке бажання виставити сторіс, що, блін, хтось там підарас, вкрали гроші, а воюють і так далі. Там щось я не знаю. Я була нещодавно зла, що вулицю Ільфа і Петрова. Ільфа і Петрова в Одесі перейменовують. Хоча Ільф і Петров, він взагалі не росіянин, типу він просто письменник. Перейменовують на когось іншого. І мені дуже часто хочеться щось таке сказати в сторіс, але потім я думаю, так, дивись, ти не розібралась в цьому питанні на 100%, ти ще не сформувала на 100% свою думку, і ти на емоціях не будеш нічого публікувати. І ось цей висновок я зробила після цієї історії з хейтом. Якщо я не впевнена в своїй думці на 100%, якщо я розумію, що можу її змінити, я не буду про цю думку говорити. Тобто я перед тим, як щось опублікувати таке, я думаю 150 разів, я перечитую, що я сказала, і тільки після цього публікую. І вам раджу. Тобто думайте, навіть якщо у вас дуже маленька аудиторія, думайте, що ви говорите. Якщо ви розумієте, що ця думка у вас ще там не 100% ствердилася, або вона сильно відрізняється від того, що думають інші, тобто, ну, прям сильно, і ви розумієте, що це може викликати сильний хейт, краще її приберегти. В той самий час ви все одно можете нарватися на хейт, навіть якщо ви прибережете свою думку, які у мене зараз історії спливають. Пам'ятаєте історію Остапчука? Було інтерв'ю, Остапчук там був, Буше, здається, Богдан, і вони щось сказали про те, що якщо дівчина не голить ноги, вона не 10 з 10 особисто для них. Я вважаю, що дівчина може не голити ноги. У мене зараз ноги не ідеально поголені, до речі. Є щетинка така нормальна. Тобто дівчина може бути такою, якою вона є. Але коли хлопець говорить, що особисто для нього, якщо вона не голить ноги, вона на 10 з 10, це окей. Тому що для мене, наприклад, чоловік, який не миється і хрюкає під час їжі, він також для мене не 10 з 10. І за це мене не потрібно хейтити, розумієте? Тобто паралельно з тим, що вам потрібно думати над тим, що ви кажете в суспільному просторі, вам потрібно також розуміти, що навіть якщо ви щось випадково скажете, що реально не мало б визвати такий хейт, воно все одно може визвати. І це просто в такому разі, якщо ви випадково щось скажете і воно роздується, в цьому випадку це просто податок на популярність. І все. Просто іноді людям потрібно когось за щось захейтити. І чим більше у вас аудиторії, чим більше людей про вас знають, тим більше у вас буде хейту. Немає жодної людини, яка не отримувала хейт в нашій країні, мені здається. Маша Єфросініна, яка зараз супер така, у неї біла репутація. Захейтили за мову, в неї там було відео з Поляковою. Оля Полякова хейтили за все, що можна. Зеленський. Будемо тут мовчати, тому що у нього було хейт більше, ніж у когось іншого. Олександр Волошин зібрав 5 мільйонів на Охматдит, захейтили, тому що він передав не в фонд, а окремо різним людям. Захейтили, закенселили і просто внесли в базу миротворець в буквальному сенсі цього слова. Тобто ви маєте розуміти, що, по-перше, щоб уникнути хейту, не те, щоб уникнути, щоб не потрапити на хейт, потрібно думати, що ви говорите, і зважувати це. Але в той самий час, коли у вас буде велика аудиторія, дуже часто ви можете сказати якусь свою думку, яка не співпадає з думкою інших, і ви отримаєте хейт. І це нормально. Просто до цього потрібно бути готовим, і знову ж таки це не вб'є вас. Це просто буде однією зі сторінок вашого публічного життя. Публічність – це хейт. Це речі, які йдуть ось так, дуже поруч одна з одною. Друга історія про мою колегу також, вона була нещодавно, буквально 2 тижні тому, напевно. І це буде інший формат хейту, це хейт, який висасується з пальця, і це смішний хейт. Я зараз навіть прикріплю скріншоти. Я спеціально для цього відео зробила скріншоти. Я замажу тут її обличчя, її нік, щоб не було ніяких конфліктів. Я не люблю публічні срачі, але це чисто відео таке образовательне. Моя колега, експертка по маркетингу, у неї 30 тисяч аудиторії, вона віщає про маркетинг, і я на неї не підписана, і вона на мене, напевно, також. Тут вона робить історії, де в перших сторіс показує мої креативи рекламні і каже, як ви думаєте, що з цим не так?
І їй пишуть люди, що з цим не так, ціна маленька, в знижці була помилка якась, в креативах ще щось. І вона каже, так, по-перше, це дуже дешевий продукт. Дуже дешеві продукти – це повна херня. Не купуйте їх. Запам'ятайте те, що я вам зараз говорю. Не купуйте їх, тому супер неякісні. Краще зберіть інформацію самостійно і не купуйте дешеві продукти. Зекономте гроші. Це її аргумент, це не мій. Наступне вона каже, її бізнес-модель хуйова. Вона з цього не заробляє. Ну, типу, це вже смішно, тому що вона не знає, скільки я заробляю. Не знає навіть, чи ця бізнес-модель може бути працюючою. Це, відповідно, класифікує її вже як якогось спеціаліста. І каже, ну, це повна херня, вона помилила в знижці, у неї дешевий продукт, ну, типу, не купуйте таке, моя вам порада. І я дивлюсь така і думаю, блін, ну, напевно, поганий день у дівчинки. При цьому, що ця ж блогерша вже другий раз робить навколо мого контенту якийсь сторітел. До цього, це було десь рік тому, вона взяла мій рілс і сказала, що, типу, блін, це якось непрофесійно, щось там казати. Я навіть не пам'ятаю, що це був за рілс, але вона також зробила сторітел, тоді я не відреагувала. І тут вона робить ось це про мої продукти, я читаю, думаю, блін, ну, ладно. І думаю, що ж буде далі? Ну, типу, в чому був сенс мене обісрати? І кульмінація. Наступні сторіс. Але я підготувала для вас просто офігезний міні-продукт за ціною, яка вас приємно здивує. Такої дешевої ціни у мене не було. Купуйте. Тобто дівчинка, моя колега, моя конкурентка, так, колега-конкурентка, робить сторітел, де вона обсирає мої міні-продукти, обсирає мою бізнес-модель, каже, що я нічого з цього не заробляю, і в кінці така, але я зробила міні-продукт за дуже дешевою ціною, і його ви купуєте. Ну, тобто це був крінж. Мені було неприємно в моменті, я їй навіть написала, але я, ну, типу, я зрозуміла, що це просто крінж, і це хейт висосаний з пальця, це навіть не хейт, це просто мій контент був причиною для того, щоб зробити якийсь сторітел. Тобто вона, напевно, не вміє по-іншому продавати. А які були мої дії? Я їй написала. На емоціях я їй написала, причому ввічливо написала: привіт, ти вже другий раз робиш сторіс навколо мого контенту, і, напевно, це не дуже гарно, тому що ми працюємо в одній ніші, ми ніби колеги. І ти навіть не знаєш, скільки я заробляю, а вже робиш якісь висновки. Ти не проходила мої продукти, а кажеш, що вони неякісні. Тому, типу, ну, це не дуже гарно. Вона мені пише: я з тобою на ти не переходила. Ну і, коротше, вона починає захищатись, і я їй сказала, що, типу, так, ти мою рекламу, яка тобі не подобається, будеш бачити, що дуже багато, можеш мене блокувати. І це було не дуже правильно, тому що, чесно, ну, на це не потрібно реагувати. Мені варто було просто пройти вповз і не витрачати свої нерви. У мене була ідея зробити ответочку сторітел навколо цього, щоб це був також інфопривід. Але я подумала і вирішила, що я не буду опускатись до цього рівня, тому що ніколи публічні срачі, коли там одна зробила сторіс, інша відповіла, вони ніколи не висвітлювали жодного з цих експертів, жодного з цих людей з класної сторони. Це завжди погано репутаційно для обох. Для неї це вже репутаційно погано, репутаційно, тому що вона, ну, типу, зробила херню.
Для мене поки ні, тому що я їй не відповіла. Відповідно, ця історія з хейтом, я була не права, що я їй написала, потрібно було пройти повз, але я була супер права, що не зробила ответочку і не зробила сторітел про неї. Тому я вам раджу, що якщо хтось на вас публічно наїжджає, якось обсирає ваш підхід, ну що завгодно, таке може бути, не відповідайте. Кращий спосіб в такому випадку ігнорувати. Якщо ви ніде не помилились, а просто вас обсирають, це ваші думки, за ваш бізнес-підхід, за щось, найкраща ідея не відповідати взагалі. Якщо ви зробили якусь помилку конкретно, так, ви можете записати виправдання, ви можете пояснити свою думку і так далі. Але якщо це безпідставний якийсь хейт, ви маєте мовчати. Це найкраща порада. Як це вплинуло на мій блог? Ніяк. Ну, типу, взагалі ніяк. Реально, абсолютно ніяк. Вона там не позначала мій аккаунт, але було зрозуміло, що це я, тому що там були мої креативи, але, ну, це ніяк не вплинуло на мій блог. Висновки, які я зробила, чим більше вас знають, тим більше вас хейтять. Ну, типу, чим більше аудиторія у вас, чим більше у вас креативів, чим більше ви будете з'являтися в публічному просторі інших людей, тим більше вас будуть бачити людей, і тим більше відсоток з тих людей не будуть вас любити. В один і той самий час, да, ось ви набираєте аудиторію, у вас буде поповнюватись ваша така родина людей в онлайн-світі, які вас люблять просто за фактом того, що ви їм подобаєтесь, і в той самий час у вас буде з'являтися величезна кількість людей, які вас не люблять просто за фактом, що ви їм не подобаєтесь. Не можете ви подобатись всім. Тому прийміть це і, ну, ось такий висновок з цієї історії. Третій випадок хейту, це, напевно, не один випадок, але, ну, у мене було багато випадків хейту, коли просто під моїми рілсами просто мене починали хейтити. Ну, наприклад, там я зробила рілс, де було видно мої груди, ну, не повністю, але просто просвічувалось. І там десятки мужиків написали, що, типу, я б її. І так далі. Ну, я просто видаляю, я на це не відповідаю, це фігня повна, тобто це нормально, у вас це буде 100%, просто видаляйте, не реагуйте, не вступайте в діалог. Але ось на прикладі одного з таких рілс у мене було відео про те, як я купила каблучку Cartier. Для мене це було важливо, тому що це була... Я зробила тоді запуск після своєї невдачі, я зробила успішний запуск на 20 тисяч доларів. І для мене це була велика подія. І я з собою домовилася, що якщо я зроблю цей запуск, я собі куплю цю каблучку. Я зробила рілс про те, як я купую цю каблучку, скільки вона коштує і так далі. І в коментарях було 50-70% тих, хто мене підтримав, і десь 30% відповідно було тих, хто мені написав: фу, та вона вообще фу, ти безвкусиця, воно взагалі ніяк. А скільки ти задонатила на ЗСУ? Сподіваюся, що ти задонатила на ЗСУ, так? Тобто, знаєте, такий з підколкою такий хейт. Було неприємно, але я не реагувала. На декілька коментарів відповіла. Ті, хто мені писали, типу, скільки ти задонатила, я спитала, скільки ти задонатила, давай будемо мірятися донатами, тому що я ж точно доначу більше. Але в цілому на такі коментарі краще не відповідати або амортизувати їх. Що таке амортизація? Це коли ви відповідаєте так, щоб не образити людину. Вона вам пише Та ти тупая. Ти пишеш, да, на твою думку, я тупа. Добре, серденько. Тобто, ну, ти робиш так, що людина не може продовжити цей діалог, тому що ти амортизуєш. Він тобі каже, твій рілс херня. Ти пишеш так, на твою думку, мої рілс херня, але на мою думку, вони класні. І вона не знає, що тобі відповісти, тому що ти не вступаєш з нею в суперечку. І з такими коментаторами краще робити так, якщо все ж таки відповідати. Але в більшості випадків я раджу їх ігнорувати. Просто. Якщо є якесь запитання, можете відповісти. Але якщо вам просто пишуть, та ти дура, ігнор. Ну немає сенсу з ними сперечатись. Це буде показувати вас як виховану людину, коли інші люди, інша частина вашої аудиторії буде бачити, що ви не реагуєте, що ви спокійна, що ви впевнені в собі людина. Друзі, у нас перегрілась камера, тому зараз буде перепадок світла невеличкий. Сенсі. Давайте підсумуємо все, що я казала. Правила роботи з великим хейтом. Якщо ви праві та не зробили нічого поганого, а вас в чомусь звинувачують, хоча ви об'єктивно, реально відчуваєте, що ви праві, є два варіанти. У випадку, як, наприклад, було з Волошиним, коли його звинувачували в тому, що він не передав гроші на Охматдит, хоча він це зробив, можна записати пояснювальне відео, як ось тут, наприклад, ви бачите. Але якщо ви розумієте, що пояснювати нічого не треба, то, в принципі, найкраща історія – це ігнор. Якщо хейт, на вашу думку, такий, ну, взагалі пустяковий, як у мене там ця блогерша, яка зробила сторіс про мене, що прогріти до свого продукту, я рекомендую просто не реагувати. Знову ж таки, не було жодного випадку публічного срачу, який би закінчився добре для когось з учасників. І якщо у вас хейт в коментарях, хтось вам в директ щось написав, блок, ігнор або видаляти все. Не вступайте з ними в дебати, тому що це і вашу енергію зжирає, і для публіки не дуже гарно виглядає. І, в принципі, це просто не потрібно робити. Психологічно, щоб вам краще давався хейт, щоб ви краще на нього реагували, можливо, вам буде доречна ця порада. Хейт – це не про вас, це про людину, яка вам його пише. Завжди. У нас знову змінюється світло з вікна, і у нас проблеми з освітленням. Sorry. Що це означає? У людини був важкий день, вона приходить додому, вона зла, вона не може висказати це чоловіку, дитині, мамі, начальнику, і тут вона бачить ваше відео, бачить, що його хейтять в коментарях, наприклад. Вона така: все, іди сюди. І починає вам писати. І це не про вас, реально, це не про вас. Її хейт направлений на її оточення, на її життя, а не на вас. Просто ви єдина людина, на яку вона може зараз зірватися. І я коли це зрозуміла, мені це супер допомогло, і мені прям стало жаль цих людей, я така: окей, тобі гірше, ніж мені, тому йди собі. Ну і другий інсайт про те, що чим більше вас люблять, тим більше вас ненавидять. Якщо ви хочете, щоб вас любили багато людей, у вас було багато поціновувачів вашої експертності, творчості і так далі, вам потрібно змиритися з тим, що хейт буде, і це нормально. Пишіть, будь ласка, в коментарях свої інсайти, які ви отримали. Нагадаю, що для мене це сильно, сильно цінно. Я коли читаю ваші коментарі, я розквітаю.
І ставте лайки, підписуйтесь на канал. Бажаю вам отримувати мало хейту, але коли він у вас буде, пам'ятайте, що це просто тому, що ви дуже класна людина. Всіх обіймаю.